Всім доброго дня. Дивіться, яка навкругу вокруг краса. Там ото Карпати. Це вулиця Зарічна в Східниці. То з однієї сторони Карпати і з другої сторони Карпати. І між ними Східниця. Це такий тихенький райончик. Щось будується. Бачите, щось побудовано, троянди красиві. Зелень скрізь буяє. У мене на городику там картопля вже суха, а тут у людей тільки цвіте картопля. <clears throat> Все зелене, дивіться, яка краса там. Чудова сонячна погода. Хоча заїжджали сюди і було пасмурно. Тихенько людей тільки що були в центрі. Людей єсть. Бачите, які вулички. Тихенькі, хто любить тихий відпочинок, релакс. Да, можна було скоротити. Хто тут знає оці вулички, які навпростець, то це треба користуватись, тому що ходити по тим дорогам, які тут настроєні, трошки важкувато і непривично. Бо вони всі такі покручені, скрізь струмочки, скрізь якісь джерела. Ще не знаю, які джерела там біля нашого готелю. І дивіться, який контраст. Тут такий ось готель ще будується. А тут, он, бачите, людина покосила дома бур'ян чи траву і косить. Такий сарайчик. Карпати, можливо, завтра сходю вже ближче до того лісу, покажу вам, що то за ліс. Бачите, який чудовий вид на Карпати відкривається і різні є будинки. Щось мені кажеться, що я зайшов не в ту вулицю. Трошки думали, що заблудились. Потім побачив оцей забор такий. Із таких дошок конкретних, бачите, які майже пів деревини. І сіно так покошено.
І поняв, що правильно ми йдемо. Там ще будівництво рядом. І будівництво, по будівництву орієнтуємося. Ще такий, да, селище дивне. Вулиця оце у нас Незалежності. І вона і тут є, і там є, і скрізь. Тут може бути ось дев'ятнадцятий номер, а там може бути якийсь п'ятдесят з чим-то якийсь. Ну таке, це в перший день. Завжди так. Але гарна природа, свіже повітря. Вийшли подивитись, хоч де ми, що ми, і як воно тут ходить гулять. Бачите, який краєвид. Шикарно. Сьогодні трошки відпочинемо, а завтра вже походю. Ось вулиця Чорновола. Дивіться, який будиночок. Забор. О! Оце ми пройшли. Тут будівництво. І там за будівництво можна обходити. Ось джерело вісімнадцять С. Бачите? Зараз глянемо, що воно за джерело. Кажуть, там типа боржомі біжить. Ну, подивимось. А ви ставте вподобайки цьому відео. Робіть репости. Бачите, там який такий район з котеджами. Готельний готель. А трава, щоб ви так розуміли, то мені по шию оця трава. Отак воно проходить життя в Східниці. Побачимо. Малина колись була, бачите, в когось садиба закинута тут. Участок є, будинку немає. Все, всім гарного дня. Дякую за те, що продивились це відео. Завтра буде ще. Все, всім до побачення. І отакий вигляд у мене з балкона. Долина, гори. Вечором, мабуть, буде сонце за гору заходить, то я зніму, покажу. А зараз сходю до джерела.
Так, вид з номера показав, а тепер покажу. Ой, шашлик пахне в когось. Така дорожка. Бачите, зрізано, то есть дивляться за цим, щоб люди не шкарябались. І там якесь джерело. Номер зараз дойду, покажу, який номер джерела. Кожний номер джерела — це там своя вода від своїх якихось проблем. Знаю, що є Нафтуся, але далеко звідси. Ну, думаю, що ми доберемось до Нафтусі. Таке в лісі воно, ліс, як п'ятиповерхові будинки, сосни. Ну, така дорожка, звісно. Ага, запах. Да, схоже буде вода на Нафтусі, я вже зрозумів. Такий лісок, зелень. І як завжди в горах вниз. А тепер нагору. Тепер нагору, бачите, які квіточки. А запах, запах просто неймовірний. Це щось схоже на папороть, але не. А фонарики, бачите, можливо, і ввечері тут теж можна пройти. Тут ще одна стежечка кудись іде. Не знаю. Кудись приведе. Дивіться, яка краса. Ліщина. Тільки це ліщина ще без горіхів. Зараз як побачу ліщину з горішками, я вам покажу, як вона росте. Так, я знову вниз. Простого в Східниці нічого не буває. Бачите, а там, там гора і ліс. Що там я бачу? Берези, сосни, ялинки, може щось іще якісь ці їхні породи дерев. Кажуть, що тут рубали якісь дерева такі. І з них прям на сваях цих дерев Венеція побудована.
Чуть, що шумить річка. Бачите, місточок. Нове видно будували. Річка. Отака річечка з гір тече. Там, кажуть, десь водоспади. Подивимось по карті, можливо, я покажу, що воно за водоспади в Східниці. Самому цікаво подивитись і вам цікаво показати. І отак виглядає бювет з водою. Спускаєтесь по ступенькам. І безкоштовно. Да, запах на вкусі. Така ядрена. Тухлими яйцями. Але корисна. І ця водичка корисна дві години. А потім негодна вона. Так, це джерело називається вісімнадцять С. Вода схожа на нафтусю. Такі бесідки. Мабуть, там більш благородніше якось зроблено. І тут я бачу форельник, зараз гляну, що воно з себе представляє. Форельник. Бачите, там прямо в лісі, можна сказати. Відпочинок у людей. Так, і форельник. Ну, я чую вже запах смаженої риби. Тут, кажуть, можна зловити і зразу вам їх і приготують. Щас глянемо. Форельник, бачите, воно плаває рибка, яку можна піймати, і вам тут ж її посмажуть. Я так зрозумів, що це збагачують киснем воду. Ну, а там люди з вудками стоять. Ловлять, я їх знімати не буду. Ну, такий невеличкий ставочок, дивіться. Одна, а тут ось. Тут їх п'ять, шість, сім. Плаває рибок, ну до кисню.
Такий форельник, щось всі кидають.
Вот. Мы червяка нашли.
На черв'яка нашли воно.
Я червяка нашел. У него будет клювание.
Ну на черв'яка може і піймається, бо щось на кукурузу не хоче ця форелька ловиться.
Дивись, дивись, Она на червяков ловит.
Воно ще одна форелька пливе, але кукурузи вона не хоче їсти. Всі її хочуть піймати на кукурузу. Тут раз, два, три. Чоловік п'ятнадцять, а вона не хоче кукурузу. Ну таке буває. Все, на сьогодні я вже, мабуть, находився. Показав вам джерело вісімнадцять С. Показав вам форельник, де вас накормлять форелі жареної. Але ви її не піймаєте, бо вона, мабуть, тут перекормлена. А можливо, не та наживка. Можливо, вона кукурузи наїлась. А ви ставте цьому відео вподобайки, робіть репости, діліться. А, бачите, Карпати які. Погода чудова. А заїжджав, дощ лив на перевалі. Хто знає, як називається перевал, коли їхати з Берислава в Східницю, напишіть, я не буду говорити принципово сьогодні. Можливо, завтра скажу. Це перший перевал, який вже в Карпати нас перевалює. Все, хто дивився це відео до кінця, то дякую. Ще раз попрошу, попрошу ставити вподобайки. Трохи сімнадцять годин в поїзді. Важкувато. Все. До побачення. До завтра. Так, а ось, як обіцяв, знайшов я вам ліщину, яка росте. Отак вона виглядає. Отакий кущ. Бачите, і тут є майбутні горішки. Іду назад, знову вниз вгору, вниз вгору. Ну більше, мабуть, вгору. Фух, важко. Бачите, дика курка. Кубиться.